I'm on a new level. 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 I'm on a new level.
Молодь нас чекають в Суперлізі, тому зараз визначаємо системні кроки, визначаємо можливості. Тренери працюють зі складом команди і думають над посиленням, тобто йде активна робота вже.
Eliminators, throw my people down incinerate.
Якщо подивитися на вищу лігу, то всі молоді гравці. Так, а там зовсім другий рівень гри. Взаємозрозуміння, там швидкості. Треба налаштовуватися на більш швидкісний баскетбол, прийняття рішень.
Cause all they do is shoot my people down. The new level is the ceiling now. They wanna
Власне, я дуже підтримую нашу команду і сподіваюся, що на цій посаді зможу допомогти їм ще краще грати.
Розділяємо цю перемогу з нашими керівниками, з нашими вболівальниками, з кожним жителем Миколаївщини. Ми дякуємо нашим Збройним силам, які нам дали таку можливість в ці, ці часи займатися любимою справою і грати на радість нашої нації.